Ось дзвінок сигнал подав, до роботи час настав. Отже, часу ми не гаймо, математику розпочинаємо. Всі сідайте тихо, діти, домовляйтесь не шуміти, на уроці не дрімати і знання всі здобувати. Вітаю вас на уроці математики. З вами Вікторія Володимирівна. Діти, сьогодні ми з вами продовжимо подорож по місту дії з числами в межах 10. Мрійниця та Поспішайко вже чекають на нас, аби навчитися розв'язувати та складати задачі на дію віднімання. Тема уроку – задачі на віднімання. Сьогодні ваше завдання вчитися, розв'язувати та складати задачі на дію віднімання. Сьогодні на уроці робота за підручником, руханка, робота в зошитах, каліграфічна хвилинка, самостійна робота, рефлексія. А допоможе нам здійснити подорож? Так, це наш порадник та помічник, підручник «Математика», який відкриваємо на наступній сторінці 55, 5 і 5. Аби здобути нові знання, ми зробимо сьогодні по місту крок 4. Згадаємо спочатку з вами, з чого складається задача. Задача складається з умови, це коротка розповідь з числами, що відомо в задачі. Запитання – це невідоме, що потрібно знайти. Розв'язання – це дія, за допомогою якої ми знаходимо невідоме. Відповідь – це знайдене число, за допомогою якого надаємо відповідь на запитання до задачі. Отже, задача складається з умови, запитання, розв'язання та відповідь. Прочитаємо з вами задачу у підручнику за стрілочкою 1. Прочитаємо разом. На гілці висіло 10 яблук. 2 впало на землю. Скільки яблук залишилося на гілці? Назвіть мені умову, що відомо в задачі. Нам відомо, що на гілці висіло 10 яблук. Ще що відомо? 2 яблука впали на землю.
Що нам потрібно з вами знайти? Яке запитання в задачі? Що невідомо? Скільки яблук залишилося на гілці? Отже, в нас є числа. Відомі 10 – це скільки висіло на гілці, 2 – це скільки впало на землю. Як дізнатися, скільки залишилося? Було 10, впало 2 яблука, кількість на гілці зменшилася. Нам потрібно з вами, щоб надати відповідь на питання, розв'язати задачу, якою дією, за допомогою якого знаку скласти рівність? Так, за допомогою знаку мінус. Складаємо з вами рівність та розв'язуємо задачу. 10 мінус 2 дорівнює 8. Тепер можемо надати відповідь на запитання до задачі, скільки яблук залишилося на гілці? Так, ми знайшли невідоме число 8. 8 яблук залишилося на гілці. Молодці! Розглянемо з вами ще задачу. За стрілочкою 2. Прочитаємо разом. У небі було 5 парашутистів. 2 з них уже приземлилося. Скільки парашутистів ще перебувають у небі? Складемо з вами та визначимо, що відомо в задачі. Умову задачі. Це у небі було 5 парашутистів, 2 приземлилося. Це те, що відомо нам в задачі, умова. Яке запитання в задачі, що невідомо? Скільки парашутистів ще перебуває в небі? Як дізнатися, скільки перебуває? Якщо було 5, 2 приземлилося, то скільки ще в небі? За допомогою якої дії розв'яжемо задачу, аби надати відповідь до задачі? Так, дію віднімання. Записуємо розв'язання. 5 мінус 2 дорівнює 3. Можемо надати відповідь на питання, скільки парашутистів перебуває на небі? Так, 3 парашутисти. Молодці! Розглянемо з вами малюнок та складемо задачу за малюнком. Ми бачимо у кошику позначено 7 У кошику є яблука, скільки їх? 7. І на тарілці ми бачимо, ще додали до кошика на тарілці скільки яблук? 2. Що нам потрібно визначити? Скільки всього яблук невідомо. Складемо з вами умову за допомогою чисел, які нам відомі. У кошику було 7 яблук. 2 яблука принесли. Це відомо нам. 7 було, 2 принесли яблука. Що невідомо в задачі? Скільки всього яблук? Складемо запитання, скільки всього було яблук? Діти, як визначити, скільки всього було? Якою дією розв'яжемо задачу, аби надати відповідь на питання, скільки всього? Так, дію додавання. Знаком плюс складемо рівність. 7 плюс 2 дорівнює 9. Чи можемо тепер надати відповідь на питання, скільки всього яблук? Так, можемо. Всього було 9 яблук. Молодці! Пропоную відпочити та виконати руханку.
Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, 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 вниз. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, вверх і вверх і вниз. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вправо повернись, вліво повернись і кругом. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вліво повернись, вправо повернись і кругом. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, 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 вниз. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, вверх і вверх і вниз. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вправо повернись, вліво повернись і кругом. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вліво повернись, вправо повернись і кругом. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, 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 вниз. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, вверх і вверх і вниз. Всі разом! Раз, два, три.
Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вправо повернись, вліво повернись і кругом. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вліво повернись, вправо повернись і кругом.
Молодці! Робота в зошитах. Пригадаємо, як правильно сидіти за столом чи партою, правильно тримати зошит, вільно ручкою тримаємо, підтримуємо зошит і трьома пальчиками тримаємо простий олівець. Сьогодні ми з вами в зошитах виконаємо таке завдання. Починаємо ми роботу з каліграфічної хвилинки. Вам потрібно записати попередні числа до числа 8. Скористайтеся числовим променем, лінієчкою. Та запишіть каліграфічно у зошиті цифри. І наступне завдання на сторінці 55 за стрілочкою 5 знайдіть зображення малюнків, тарілочки та рибки, складіть за малюнком самостійну задачу та у зошиті запишіть розв'язання до задач. Відкрийте зошити, відступіть 4 клітинки вниз і на п'ятій клітинці запишіть попередні числа до числа 8. Після відступіть один рядочок та запишіть дві рівності розв'язання до задачі. Самостійна робота. Розгляньте завдання за стрілочкою 4. Ми бачимо на малюнку зображено, що геометричні фігури. Скажіть, скільки геометричних фігур ви бачите? Так, 7 геометричних фігур. Діти, а скільки многокутників ми бачимо на малюнку? Так, 2 многокутники – це квадрат та трикутник. Як визначити, скільки залишиться геометричних фігур без многокутників? Як дізнатися? Якою дією, якщо всього 7, 2 многокутники, якщо прибрати многокутники, то скільки залишиться фігур? Якою дією можна дізнатися? Так, відніманням. 7 мінус 2 дорівнює 5. Скільки залишиться фігур без многокутників? 5 фігур. Молодці! Рефлексія уроку. Діти, якою дією ми розв'язували задачу? Ми розв'язували задачу дією віднімання, так, і повторили задачу на дію додавання. Згадайте, з чого складається задача? Задача складається з умови, запитання, розв'язання та відповідь. Дякую вам за урок. Ви сьогодні молодці!